Привіт! Поговоримо сьогодні про фінансову культуру та накопичення, як це взаємопов'язано і що з цим робити. Поїхали далі. Чи замислювались ви, чому гроші постійно кудись зникають? Ми начебто працюємо, працюємо, заробляємо, але їх постійно не вистачає. Вони дуже швидко закінчуються і, знаєте, таке відчуття, начебто тільки отримав гроші і їх вже і немає. Бо наші з вами розходи, вони ростуть разом з доходами, і ми витрачаємо завжди все під нуль. Відкладати на потім просто не виходить. А тепер уявіть, що ви живете так все своє життя. Тепер запитання, уявіть, якщо зараз вам не вистачає, то що буде через 10 років, через 20, що буде тоді, коли ви підете на пенсію і будете вже в такому елегантному віці? Чи можете ви розраховувати, що у вас буде гідна пенсія? Багато людей вважають, що про пенсію ще думати зарано. І знаєте що, час іде, і насправді про це подумати потрібно було ще учора. Бо справа в тому, що існують закони грошей, і один із найважливіших законів, який не всі люди вміють дотримуватись, це збереження грошей. Гроші потрібно не тільки заробити, а їх треба ще й зберегти і накопичувати, щоб потім була можливість їх примножити. Якщо ви не вмієте контролювати свої гроші, то вони просто зникають. Зараз я вам розкажу, чому гроші витікають, як їх утримати і чому варто вже зараз подбати про своє майбутнє та створити свій фінансовий захист. Де ж криється проблема і що робиться з нашими грошима? Дивіться, раз ви не можете накопичувати, це означає, що десь є витоки. Давайте розглянемо головні. І перше, це всі наші імпульсивні покупки, імпульсивні такі розтрати. Це коли ми купуємо те, що нам хочеться, те, що нам захотілось, а не те, що нам потрібно. Це може стосуватись і їжі, і одежі, і канцтоварів, посуду, ну будь-чого, до чого у вас є пристрасть, да, що вам подобається. І ви, коли бачите, ви не можете втриматись і купуєте, а потім начебто і розумієте, що це вам було і не дуже то й потрібно. Ну, друге, звісно, це наші кредити і борги. Це начебто такі легкі гроші сьогодні, але завтра це просто неймовірний тягар. Таким чином, ви начебто крадете самі у себе з майбутнього. Ви працюєте на банк і ще й переплачуєте відсотки. І, звісно, третє – це відсутність фінансового плану, коли ви просто не маєте стратегії, не знаєте, на що вони вам потрібні, на що ви хочете накопичувати, і вони просто на якісь дрібниці у вас витікають, і ви цього навіть не помічаєте. Тут просто важливо зрозуміти, що гроші люблять порядок. Якщо ви не почнете цим керувати, то ви будете постійно їх втрачати.
І давайте зробимо підсумок, висновок, що не важливо, скільки ви зараз заробляєте, а важливо, чи вмієте ви управляти своїм грошовим потоком, чи вмієте ви зберігати і накопичувати гроші, щоб потім мати змогу примножувати їх. І давайте тепер розглянемо головне правило закону накопичення грошей. Дивіться, головне правило заключається в тому, що ми спочатку відкладаємо, накопичуємо, а вже потім витрачаємо. Більшість людей робить фатальну помилку, що вони спочатку гроші витрачають, потім дивляться, чи залишилось, і вже з того, що залишилось, вони відкладають. Частіше за все, що там нічого не залишається. Я знаю, що більшість із вас каже, та як же нам відкладати, якщо нам і так не вистачає. Але тут потрібно просто мати план, мати розумний підхід і знати, якими інструментами можна тут користуватись. І тут важливо обрати для себе, звісно, якісний інструмент, який допоможе накопичувати і зберігати ваші кошти. Звісно, хочу звернути вашу увагу на нові пенсійні реформи в Україні на 2025 рік. Вони говорять про те, що пенсію ми з вами повинні накопичувати самостійно. Тобто розраховувати на державу – це така собі начебто ілюзія. Да? Ті люди, які про це не міркують сьогодні, то потім, звісно, це буде дуже-дуже складно зробити, коли вже у тебе до твого пенсійного віку вже залишаться там щитані роки. І якщо не подбати про це зараз, то потім на нас з вами чекає не життя, а просто виживання. Як же забезпечити собі комфортну старість і почувати себе в елегантному віці достойно? Я вважаю, що найкращий інструмент, найкращий спосіб – це відкриття пенсійних рахунків. Що це означає? Це означає, що гроші ви не просто відкладаєте, вони не просто лежать, вони ще й накопичуються і збільшуються, вони ростуть за счет складних оцих відсотків. Мені здається, це взагалі найкраща інвестиція в своє майбутнє. Дивіться, накопичувальний пенсійний рахунок, він працює за принципом депозиту, тобто він зростає за рахунок складного відсотку. І таким чином ваші гроші не просто лежать, вони зростають і вони захищені від інфляції. Також компанія ТАС надає можливість змінювати умови договору, і ви можете збільшувати суму внеску або можете самі собі визначити, коли ви хочете піти на свою пенсію і отримувати вже ануїтет. Тобто ви самі обираєте, в якому віці вам піти на пенсію і вже почати отримувати такий собі додатковий дохід. Що таке ануїтетні виплати? Це виплати не одним платежем, коли гроші вже накопичились і ви такі з мішком йдете додому. Ні, це коли ви отримуєте гроші частково. Вони вам приходять, як і пенсія, за якимось графіком. Гроші продовжують працювати, а не просто лежать. Також дуже важливий момент, що це не просто накопичувальний продукт, а ви маєте можливість ще додати собі ризикову частину і створити собі ще додатковий захист. Хочу звернути вашу увагу, що ці договори мають різні варіанти. Перший варіант – це безперервний, коли ви робите внески і коли у вас закінчуються внески, ви починаєте отримувати ануїтет. Другий варіант – це з перервою між внесками і ануїтетами. Це коли ви не розумієте, чи зможете ви собі виплачувати такий довгий період часу, ви можете накопичити собі, наприклад, за 10 років певну суму, але ви ще будете працювати і вам не потрібно отримувати ануїтет. І ви можете собі зробити такий період очікування, коли гроші будуть просто лежати без внесків на рахунку, продовжувати працювати на вас, а ануїтети ви будете отримувати тоді, коли ви захочете. Або ви можете відкрити договір одразу одним платежем, якоюсь великою сумою. Такий варіант підійде тим, у кого вже є якась сума, і ви хочете, щоб вона на вас працювала і потім збільшувалась, не втрачала свою цінність, не підпадала під інфляцію, і потім вже ви призначаєте рік, в який ви б хотіли отримувати свої ануїтети, пенсію. Можливо, ви отримали якийсь спадок, або вам видали якусь велику премію, і вам просто її зараз ні на що прям витратити, ви можете на неї відкрити пенсійний рахунок, покласти її на рахунок, і вона вже почне працювати і надавати вам прибуток. Ну що ж, ми з вами проговорили сьогодні про те, як буде виглядати наше майбутнє, якщо ми будемо про нього дбати, або якщо ми не будемо про нього дбати. Я вам хочу сказати, що вже сьогодні ви можете почати формувати свій фінансовий фундамент, щоб зробити перші кроки до фінансової безпеки і свободи. Мене звати Alina Babenko, я коуч і фінансовий консультант страхової компанії TAS Life, і я можу вам допомогти для себе підібрати оптимальну програму накопичення. Пишіть під цим відео або переходьте за посиланням і записуйтесь на безкоштовну консультацію, де ви зможете отримати всі відповіді на ваші запитання, які у вас будуть виникати. Пам'ятайте, що якість вашого життя в майбутньому в ваших руках.